Вітаю, мої любі тільці! Це ваш прогноз на місяць грудень. Грудень буде для вас дуже особливим місяцем. У вас дуже багато цікавих астрологічних подій, які вплинуть на ваше життя. І давайте все по порядку. 1 грудня у нас новолуння в знаці зодіаку Скорпіон. Це новолуння вплине на ваші відносини. Ви можете приймати у відносинах якісь нові рішення, можуть повертатися колишні партнери, навіть може повернутися колишній чоловік, і ви можете з ним щось вирішувати. Можливо, коли у вас було розлучення, ви щось не вирішили стосовно дітей, і зараз будете відновлювати це, домовлятися, з ким будуть діти, скільки, з ким вони будуть проводити часу, і вирішувати якісь питання з колишнім чоловіком з минулого. Якщо десь було щось недосказано, то вам захочеться це виговорити. Можуть бути якісь домовленості.